Відбувся черговий тур першості Івано-Франківської області із футболу. Коломийські «Карпати» на своєму полі приймали команду Придністров'я «Тлумач». Зараз команди ділять 4-5 місця у турнірній таблиці. Їх розділяло лише 3 очки. Тому гра на «Юності» була доволі напруженою. Більше знає Богдан Малецький.
Гравці Придністров'я приїхали до Коломиї перемагати, адже саме перемога дозволяла їм зачепитися за призерський подіум. Тому тлумачани грали з вогником. З перших хвилин на полі точилася запекла безкомпромісна гра. Жодна з команд не хотіла програвати, оскільки очки так потрібні обидвом. Коломияни в разі перемоги фактично бронювали собі місце у трійці призерів. Те ж саме за сприятливого результату чекало і на тлумачан. З перших хвилин матчу на полі точилася запекла боротьба. Було видно, що кожна з команд навіть і в думках не має наміру грати на нічию. Атаки накочувалися на ворота то однієї, то іншої команди. Однак коломийські фани навіть не думали про якийсь інший результат, як перемога. Трохи зібравшись, коломияни у другому таймі раз по раз почали перевіряти надійність воротаря гостей. І все-таки він не встояв. Футболісти «Карпат» двічі розписалися у сітці воріт гостей і отримали такі важливі три очки. Тепер команда зі столиці Покуття поступається лише очком третьому місцю. Однак має дві гри у запасі. Так що боротьба за медалі чемпіонату ще не завершилася. Ігри для коломиян тепер стануть на вагу золота, срібла чи бронзи. Та й боротися їм за п'єдестал тепер треба з подвійною силою, адже «Карпати» тепер гратимуть по дві гри на тиждень. Тепер на коломиян очікує виїзд на гру проти найближчого суперника – брошнівських «Кронокарпат». Матч відбудеться у неділю 30 вересня, початок о 16:00. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».